Бої за визволення Кривого Рогу розпочалися у жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року, а двадцять другого лютого сорок четвертого наше місто було звільнено. Повністю вибили окупантів з Криворізького району на початку березня. У важких боях за Кривий Ріг загинуло понад тридцять тисяч воїнів, сімдесят п'ять тисяч отримали поранення. Подвиг героїв і досі в серцях криворіжців.
Ми в цей день завжди приходимо, тому що це день для нас святий. У моїй сім'ї також є багато моїх родичів, які не повернулися з війни. Особливо в мене дід Олексій, який ми не знаємо, де він, де він загинув, де він похоронений. І ми скільки будемо живі, будемо приходити сюди і згадувати на людей, які віддали за нас своє життя.
Щороку біля меморіального комплексу на проспекті Миру збираються люди, аби вшанувати пам'ять воїнів, які віддали життя за Кривий Ріг в роки Другої світової війни. Для Кривого Рогу цей день визначний і пам'ятний.
Шановні земляки, щиро від всього серця вітаю вас з вісімдесятою річницею визволення нашого міста. Дуже скрутні часи. Важко всім зараз, але як і вісімдесят років тому, місто живе, працює, місто все робить для того, щоб створювати умови життя. Дуже важко. Руйнуються наші інфраструктурні об'єкти, але ми разом, і разом ми все робимо для перемоги. З святом вас, любі мої земляки, всього найкращого і найскорішої перемоги.
Сьогодні наше покоління воює, щоб звільнити Україну від рашистських тепер загарбників. І ми пам'ятаємо всіх, пам'ятаємо, хто воював тоді. Пам'ять – це мільйони загиблих. І обов'язково будемо святкувати і наш День перемоги, День перемоги нашого покоління.
У час, коли наша країна знову переживає тяжкі часи, українці особливо гостро усвідомлюють ціну свободи, безпеки, миру. Говорячи про події Другої світової, проводять паралелі з війною нинішньою.
Ми пам'ятаємо всіх наших героїв, які ціною свого життя перемогли у Другій світовій війні. Кривий Ріг вважає, що подвиг наших солдат перемоги повинен жити в роках. І я впевнений, що як і вісімдесят років тому ми перемогли у цій війні, Кривий Ріг разом зі всією Україною переможе і у війні з російською навалою.
Сьогодні у нас у всіх є в сім'ях сини, племінники, внуки, які воюють на, і захищають нас сьогодні. І в ту війну, яка пройшла, теж у мене особисто був дід, який воював, у чоловіка був батько, який воював. Тобто дві війни сплелися в наших долях, і сьогодні навіть важко розділити ту тривогу, те горе, яке було тоді, яке сьогодні. Але ми дуже віримо в перемогу.
І ми вісімдесят років прожили під мирним небом. А зараз отакі неприємності, тим більше з тими людьми, які вважались братами. І чому визволяють, і від чого нас визволяють? Від чого? Вони приходять, гвалтують, ворують, убивають, граблють, розрушають наші міста і села. Тому я вважаю, ми дуже ждемо перемоги.
У цей день також поклали квіти до пам'ятників воїнам-афганцям, чорнобильцям та учасникам А Т О О О С. Всі вони віддали своє життя за Україну.
День визволення Кривого Рогу для мене це таке свято з, з сльозами. От, я появився в Кривому Розі ровно шістдесят три роки назад. І воно стало, це місто для мене рідним. Тому всі ці свята, які проходять в Кривому Розі, вони для ме-, для мене значимі.
На проспекті Миру традиційно в цей день горять десять факелів пам'яті, а в Свято-Георгіївській дзвіниці запалили свічки на вшанування усіх полеглих у боях за Україну. Ігор Кононенко, Михайло Бистров, Артем Кравченко, Назар Прусенко. Цей день.